Зайшов сюди Драч, от, провідати. Ну, так сиділи, там розмовляли, то, сьо, то. А я йому кажу: «Слухай, Іван, напиши книгу відгуків у нас є. Напиши, що». «Та що я буду писати?» Кажу: «Сядь, напиши. Тобі що?»
Тяжко.
Сів і написав. Був, бо не забув, хотів би знову бути, з любов'ю, з радістю і з терпкістю покути в майстерні, де світилися мої літа, куди лиш пам'ять сива доліта. Це Драча. Коли він через якийсь там період другий раз появився Іван тут, заходить, я кажу: «Ти такий гарний вірш написав». «Який вірш?» Я кажу: «Та в книгу відгуків». «А що я там написав?» Я йому процитував. А він так став. «А ти знаєш, що непогано».
Одним словом, Драч тут святкував своє весілля. А вийшло так, що Тут, тут, так.
тут? Ага.
Ну, весіллям це тяжко назвати.
А як?
Весіллям це тяжко.
Простір.
Простір. Тут не треба було нічого гучного, бо був Драч з Марійкою, Женя з Бефаною і ще хтось.
Дзюби.
І Дзюби жінка Марта. Все, оце все весілля. Бо Драч одружився з Марійкою. Марійка львів'янка, Драч киянин. Дарина Дмитрівна Полотнюк в свій час, Ірина Вільде, значить, так вона мала Кума Безніських.
кума.
Вона задумала, вона була така дуже цікава жінка, в тому плані, що вона задумала, це її була така задумка, одружити київських поетів з галичанками. І вона ту ідею штовхала, вона їх запрошувала, вона голова спілки письменників. Вона запрошувала киян, робила різні зустрічі, вечори, і весь час когось якось так крутилося коло того, як на вечорниці. Драч знайшов собі Марійку без Ірини Вільде, по-моєму, а Дзюба таки по Марту, таки по її сватанню. От. І раптом, значить, Іван Драч вирішує, з Марійкою треба одружитися. Десь він був за кордоном, мав приїхати до Львова, а вже в ЗАГСі є назначений день. І вже Марійка фата, вельонік, все хотіла.
Бриж Теодозія була, як депутат міської ради, вона їй там на якісь нагрузки давала, вона каже: «Дайте мені щось конкретне, що я буду робити». І вона вітала молодожонів, як то кажуть.
Одружених у ЗАГСі.
Одружених в ЗАГСі вона вітала як депутат.
І от вона домовилася, що
тоді на певний час
розпишуться драчі. Нема, нема драчів. Ми чекаємо там в цьому, в ЗАГСі.
На Матейка.
На Матейка. Чекаємо, чекаємо. Нема Івана, він запізнюється. Що таке? Ну, вже сміялися, я кажу: «Марійка, давай я замість нього розпишу».
І підемо в майстерню пити каву.
Підемо пити каву. Коли появився захеканий Драч, у нього поїзд запізнився. Ну, сюди прийшли. Є фотографії, як ми тут сидимо. Ступка своє 50-ліття тут справляв. Зустрілися, він каже: «Слухай, ти знаєш, в мене ж оце ювілей буде, та давай, може, в тебе». Я кажу: «Ти про що мова?» Кажу, «Давай приходь». Ну, прийшов і сюди, прийшли друзі. І тут десь фотографія навіть в цьому є.
В проспекті.
В проспекті навіть є фотографія, як Ступка тут 50-ліття своє святкував.
Дам я вам фотографію,
Так що я ще раз кажу, якихось спеціальних таких назначених дат, зустрічей не було. Але всі ті зустрічі, котрі відбувалися тут, вони направду цікаві були. Бо приїжджали із Прибалтики, приїжджали, ну, з Росії матушки тут, як ніколи не забуду, як зайшов Вознесенський Андрій. От. Зайшов, а в нас там, де портрет її, там така, видно, колись був там, стояв Чи щось така дверця.
чи лічильник, чи щось, ніжка така.
А вона так привідкрита була, бо портрета не висіло тоді. Андрій підійшов, зразу заглянув, кажу: «Шукаєте магнітофонів?» Кажу: «Не знаю, якщо є, то ми не знаємо де». От. Ну, він тут побув, а потім вечором запросив до себе там, де жив він на квартирі, читав вірші нові, розповідав багато.
І вам?
Надзвичайно допомагало. І от зараз і Леся, вона дуже боялась тут працювати перше.
Спочатку, ну, уявіть собі, я жінку не знала, я з нею не була знайома особисто. І починати вивчати її твори, розповідати про неї, я екскурсовод. Я повинна говорити про творчість Теодозії Бриж, про життя Бриж Безніcко, про їхні гори, біди, нестатки, про радощі, про, ну, в 16 років помирає Максимко, їхній молодший хлопчик, син. Ну, це мама приходила, вона, Теодозія, приходила сюди, ходила на кладовище, Женя сварився, казав: «Дай йому спокій, дитина померла, не їж себе», бо це важко пережити, це є дуже. І вона зробила тут дуже багато портретів хлопчика. Надгробний пам'ятник вона робила йому. І от в цій майстерні дійсно в музеї зберігається енергетика Теодозії Бриж. Недавно, позавчора, я тут щось робила, Ну, не знаю, що. Ну, двері були відкриті в мене так, це, і раптом от в цьому місці щось хруснуло. Що хруснуло? Я не знаю, папір лежав погано, дошка притулилася. Я сказала: «Добрий день». Взяла і запалила свічку. Так от цей екстрасенс підійшов і отак прям руками каже: «Я відчуваю її тепло. Від тої скульптури йде тепло. Тепло, сила, енергетика».
Ну, взагалі він казав, каже, тут ви навіть не уявляєте, Що тут, каже, яка тут енергетика позитивна.
Тут надзвичайне перехрещення. Коли ви Позитивна. Коли ви заходите в храм, і в храмі вам добре, значить, храм має позитивну енергетику.